Мої вітання, дорогі брати і сестри! Христос посеред нас. Це Православний вісник, програма про погляд на тимчасове під кутом зору вічності. І в цьому нам допоможуть такі теми. Що потрібно зробити, щоби побачити фаворське світло, або про Григорія Паламу та його вчення в контексті другої Великопісної неділі. Чим живе українська православна спільнота сьогодні, або про головні віхи минулого тижня. Чому західноєвропейська традиція органічно прижилася в Східній церкві, або про великопісні пасії. Сподіваюся, що знання, отримані вами в цьому випуску вісника, допоможуть зміцнити вашу віру та зроблять відвідини храму ще більш осмисленими. В свою чергу проситиму вас, шановні брати і сестри, підтримати нашу програму. Це не вимагатиме великих зусиль. Просто не забудьте поставити лайк чи зробити репост. Також розкажіть про нас друзям та запросіть їх підписатися на канал. А якщо самі не встигли це зробити, виправте це в один клік просто зараз. Друга неділя Великого посту відповідає на важливе питання: чого ми маємо досягти внаслідок постування і якими засобами? Відповідь дуже проста. Ми маємо максимально наблизитися до Бога, наповнити свій час спілкуванням з Ним, преобразити власне життя світлом Божої благодаті. А хто бачив це світло і чи існує воно насправді? Спитає скептик. Відповідь – це особиста історія духовного подвигу святителя Григорія Палами та безлічі його послідовників, які поєднали аскетичні вправи з серцево-розумовою молитвою. І довели, що Господь наш Ісус Христос, за словом Євангелія, дійсно є світлом для світу. А той, хто оселить Спасителя у власному серці, здолає будь-яку темряву та завжди матиме світло вічного життя.
Друга неділя Великого посту – це нагадування християнину про заклик нашого Спасителя бути світлом для світу та спогад про видатного ієрарха Православної церкви XIV століття, котрий найбільше присвятив цій темі свої богословські твори, святителя Григорія Паламу, архієпископа Фесалонікійського.
Святитель Григорій – це людина, внесок якого в богословську спадщину церкви неоціненний. Найчастіше його називають богословом нетварного світла. Проте його твори не закінчуються лише однією цією темою. Крім цього, він написав значну кількість полемічних трактатів проти єретиків, настанови для монахів ісихастів, катехізаторські твори, листи, що стосуються різних проблемних питань в церкві, та дивовижні шедеври богословської думки, присвячені темі дорогоцінних Христових тайн. Будучи шляхетного походження, з юних років Григорій мав змогу отримувати прекрасну світську освіту і міг розраховувати на кар'єру у найвищих аристократичних колах Візантійської імперії. Але серце юнака і мислителя бажало іншого. Ще під час навчання Григорій почав спілкуватися із афонськими монахами, завдяки чому юнак вже у віці 18 років повністю відмовився від усіх світських благ і зажадав святогірського життя у смиренній чернечій молитві. Чернечий шлях молодого подвижника розпочався у Ватопедській обителі під мудрим духовним керівництвом преподобного старця Никодима, після блаженної кончини якого він отримав благословення на переселення до Великої лаври святого Афанасія, де він отримав послух кліросного хориста. Декілька років він сумлінно виконував покладений на нього послух, після чого разом із блаженним угодником Божим Григорієм Дрімісом оселився в пустелі Глосія задля звершення там нових духовних подвигів, після яких він удостоївся священнического рукоположення. Вже у новому покликанні Григорій продовжував трудитися Богові і його святій церкві, борючись із єресями та відстоюючи істинне віровчення. Він став мужнім захисником православного богослов'я, завзятість якого не могли зупинити ані погрози від церковних високопосадовців, ані навіть в'язничні заточення.
І правда, на стороні якої був священник Григорій, перемогла, а сам богослов невдовзі став філосалонікійським архіпастирем, продовжуючи нести служіння Христу вже у новому покликанні. Церковні передання говорять, що за свою відданість Христу святитель Григорій отримав навіть від нього дар зцілення. Звершивши добрий подвиг свого життя і зберігши віру, у віці 63 років багатоплодовитий богослов та філософ, фундатор вчення про нетварне світло і проповідник ісихазму мирно спочив у Бозі. Після своєї блаженної кончини, менше ніж через десятиліття після неї, у 1368 році святитель Григорій був причислений до лику святих.
Кожен тиждень Великого посту наче етап великого змагання. Перший тиждень був дуже важкий, адже під час нього ми намагалися увійти в інтенсивний ритм духовного життя. Відповідно, другий тиждень став часом адаптації до постійної та поглибленої молитви, яка, менше з тим, не відміняла ані війни зі своїми викликами і тривогами, ані звичайного буденного життя. Тож подивимося, як пройшла другий постовий тиждень багатомільйонна українська православна спільнота.
У неділю другу Великого посту, День пам'яті собору всіх преподобних отців Києво-Печерських, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Урочисте богослужіння відбувалося у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. За божественною літургією предстоятелю співслужив сон архієрей Української православної церкви, духовенство Києво-Печерської лаври та гості у священному сані. На малому вході предстоятель відзначив богослужбовими нагородами насельників лаври у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. У своєму слові у неділю другу Великого посту архіпастир розповів віруючим про подвиг святителя Григорія Палами, який захищав вчення православної церкви про нествореність фаворського світла та труди преподобних Печерських, які ще за свого земного життя сподобалися бути причасниками цього світла. На сугубій єктенії підносилися до Господа особливі прохання про мир на українській землі і про позбавлення від ворога. За богослужінням блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на ієрея клірика храму мученика Валерія на гідропарку диякона Максима Костюченка. Після євхаристичного канону предстоятель звершив дияконську хіротонію Віталія Завалки. Він служитиме у Пантелеймонівському монастирі.
Богослужіння завершилось чином славлення з молитвою преподобним отцям Києво-Печерським. Після відпусту блаженніший владика привітав вірян зі святом, побажав необхідного для земного життя і спасіння у вічності та закликав благословення Боже і мир на українську землю. 15 березня з благословення блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія і ієрархи Української православної церкви співслужили архієпископу Пражському і чеських земель Михаїлу за літургією з нагоди десятиріччя архієрейської хіротонії його високопреосвященства. Святкова літургія відбувалася в кафедральному соборі в ім'я святих рівноапостольних Кирила і Мефодія у Празі. Участь у богослужінні взяли митрополит Хмельницький і Староконстантинівський Віктор, вікарій Київської митрополії архієпископ Фастівський Дам'ян та вікарій Мукачівської єпархії єпископ Свалявський Іларій, які прибули на урочистості на запрошення архієпископа Пражського і чеських земель Михаїла. Архіпастирям співслужило духовенство Православної церкви чеських земель і Словаччини та Української православної церкви. Після богослужіння митрополит Віктор оголосив вітання блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, архієпископу Пражському і чеських земель Михаїлу з нагоди десятиріччя архієрейської хіротонії. З нагоди особливого свята митрополит Віктор подарував архієпископу Михаїлу святий хрест і панагію.
Ми звикли протиставляти західне та східне християнство, захищаючи власні вподобання. І при цьому навіть не замислюємося, що в православ'ї існують традиції, напряму запозичені із Західної Європи. Мовиться про так звані пасії, особливі богослужіння, які під час Великого посту нагадують вірянам про хресні страждання Господа нашого Ісуса Христа. При цьому наш варіант цих богослужінь, уведений вперше святителем Петром Могилою, відрізняється від католицького повною відсутністю зовнішньої зображальної складової. Натомість зосереджений на читанні Євангелія, яке нагадує в черговий раз, якою ціною рід людський врятовано з диявольської неволі. І таким чином ставить в центр нашого постування не абстрактні аскетичні вправи, а постать Господа Ісуса Христа, як нашого Спасителя та велич Його спокутної жертви за кожного з нас.
Луки четвертый разделиша ризы мои себе и одежды моей меташа
Всі богослужіння Великого посту ставлять собі за ціль показати людині шлях покаяння та виправлення. Ще одним з богослужінь, що мають місце під час Великого посту, є пасія. Під час пасії згадуються хресні муки і страждання на Голгофі Христа Спасителя, читається Акафіст страстям Христовим та одне страсне Євангеліє. Всього за Великий піст відбувається 4 пасії по числу повістувань 4 євангелістів.
Боже мой, вонми ми, скую оставил мя еси.
На Пасії створюється особливий молитовний настрій співпереживання Господу. Під час звершення Пасії віряни закликають не тільки згадати ціну своєї спокути, але й до того, щоб боротися з гріхами, якими ми знову і знову розпинаємо Христа.
Піст – це духовна весна, початок життя. Саме завдяки молитві, покаянню і прощенню ми очищуємо свою душу і серце від гріхів. Закарбуймо собі в пам'яті слова преподобного Льва Оптинського. Стримання не в тому суть і сила, щоб їжі не споживати, але щоб зникло в серці всяке пам'ятозлобство та йому подібне. Ось у чому істинний піст, якого понад усе вимагає від нас Господь.
Мета посту – викорінення шкідливих проявів душі і стяжання чеснот, чому сприяють молитва і часте відвідування богослужінь у храмі. Сенс посту – вдосконаленні любові до Бога і ближніх, бо саме на любові ґрунтується всяка чеснота. Їжа повинна займати друге місце в утриманні посту.
Будемо намагатися гідно проходити цей шлях покаяння, прощення та милосердя, щоб з великою радістю промовити вічно переможні слова: Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!
На цьому ставимо сьогодні три крапки. Побачимося за тиждень. А щоб наші зустрічі тривали і надалі, нам потрібне ваше сприяння. Передусім, це знаки вподобання під цікавими сюжетами. А найцінніше – це ваші емоції, думки та запитання, які ви лишаєте в коментарях. До зустрічі! І не забуваймо наповнювати власне життя світлом божественної істини, розганяти пітьму сьогодення чистими справами, перемагати зло любов'ю і, найголовніше, боротися в цей час Святого Посту з власними гріхами та пороками. І таким чином ставати справжнім світлом для всіх оточуючих. Христос посеред нас і є, і буде.